Друзі, записала щойно відео, зараз буду завантажувати у відповідь на коментар, залишений під останнім, власне, про відношення і про враження українців до поляків, які побували, от українці, які побували у Польщі. Прокоментувала цей коментар і там деякий один момент прояснила відносно оплати праці, про те, що це якби нормальна практика, коли двом людям на одному тому самому, якби одній тій самій посаді платять різну працю. Але хочу, якби не наголосила на цьому у відео, тому ще раз якби проясню. Хочу наголосити, що це тільки і виключно звертаючи увагу на особисті якості працівника і, скажімо так, на його позиціонування себе. Зовсім я в жодному разі не дивлячись на національність, цього не було в моєму житті жодного разу. Тобто через те, що я українка, мені жодного разу нижче не платили. То так.